Ти?
Я серце Олесь. Я бачив, як ти біля маминої могили плакала.
Ходиш за мною, як тінь. Не люблю я того, не люблю.
Прости, в слободу в справах йшов, вступив помолитись під церкву. Похід чекає нас.
Коли тривога, то до Бога. А по тривозі й забув о Бозі, правда ж?
Що ж, така вже наша вдача козацька. Ми не ченці. Олесю, може, вже завтра в похід підемо?
А дівчат у похід не посилають.
Чого ж бо ти нині така скупа на слова стала?
На цвинтарі не сміються.
Знаю я твою тугу за мамою, не чекаю сміху від тебе, але долею нашою турбуюсь.
Долі своєї і конем не об'їдеш.
А вже що не об'їду. Але ж не дарма кажуть, що кожен сам собі долю кує.
То куй, чого ж чекаєш?
Ластівко моя, не сердься на мене. Повтори, нехай чую твоє слово, так любо слухати твоєї мови.
Чого ж тобі захотілося чути?
Хочу знати, чи будеш моєю.
Швидкий язик. Невже ж ми знаємо, що завтра буде?
Можемо знати, що від нас залежить.
А саме що?
Чи підеш ти за Кирила Івановича?
Смішний ти, Петрусю, та й годі. От інколи, інколи ти козак, справжній козак. А іноді київський спудей, якого ще березовою кашею годувати треба.
Хочеш озлостити мене, щоб я сам від тебе відчепився?
Та не хочу я того, не хочу. Але й не люблю, коли хто воду в ступі товче. Все одне і те ж запитання: підеш за Кирила Івановича чи не підеш? Та ж сказала, що не піду, так і волами мене до нього не притягнуть.
А батько?
Мій батько не з тих. Як не віриш, то запитай його.
Кого?
Мого батька, а твого пана сотника.
В тебе устоньки до розмови, а брови до любови.
Ой, люди, рятуйте, заїсть мене! Варвар якийсь. Але ж сильний, як звір. Мало намисто мені не порозривав. А щоки, щоки аж пашать. Як же я така до тітки повернуся?
Занесу тебе.
Куди?
А до батька, до ніг упаду і мої благословення попрошу.
Чуєш? Ти того робити не смій. Тепер на женихання не час. Сорому хіба не маєш? Та батькові інше діло на умі, а не наше весілля. Тяп-ляп побачив тічку та й за руку хап. Кажу тобі, думаєш ти як хлопчик. Тільки обнімаєш, як звір.
Бо люблю тебе.
Ой, яку новину вигадав мені Петрусь. Він любить мене.
Та те ж така новина, що тільки слухай і рота роздявляй. А чи є між вами такі, щоби іншої пісні співав? Всі ви подібні один на одного, як дві каплі сльози. Іди геть.
Не віриш, що я тебе люблю?
Вірю. Вірю. Любиш. Як не любив нікого і як не полюбиш аж до смерти. А якщо я не захочу тебе так само полюбити, то підеш на війну і при першій нагоді даси себе зарізати, як барана, або проколоти списом. Бо тобі без мене життя немає. Та все те я знаю, Петрусю. Знаю, що раніше, заки ти мені скажеш. Але що з того?
Хочу одружитися з тобою.
Ну, це мені і Кирило Іванович казав.
Олесю, ти насміхаєшся наді мною. Я того не дозволю.
Не дозволиш? І як же оце ви, пане сотенний, осабули, гадаєте, не дозволите?
Набіжу, наскочу, посаджу на коня і завезу, куди ворон костей не заносить. І нехай мені ніхто не стане на дорозі, бо порубаю, вб'ю, розтрощу. Незнатний я козак і небагатий, але ні щастя свого вирвати не дам, ні зневажати себе нікому не дозволю, навіть ясновельможному, ні. Безмірне моє кохання, і міри я ніякої не знаю, щоби заспокоїти його. Або щастя мені, або смерть.
Ну, це ти вже іншої пісні співаєш. Цікавіший.
Як сказав, так і зроблю. Я і на найгірше готовий.
Хто на війну йде, то й на найгірше мусить бути готовий.
Ех, війна війною, а кохання кохання. Як згину в бою, то й про тебе забуду. А як повернуся здоровим, то хочу, щоб ти була моєю. Олесю, чи любиш ти мене, чи хочеш бути моєю? Кажи, що тобі твоє серце говорить. Не приховуй правди.
Та чого ж питаєш, Петрусю? Хіба ти сам того не знаєш?
Сильнішою буде моя рука в бою, і ще сміливішим зробиться моє серце. Тепер моє серце спокійне. Можу бігти далі.
Куди?
Доручення від твого батька маю.
Іди, Петрусю. Іди і повертайся. Візьми мила і скужу мене. Посій його на камені. Як той пісок тобі зійде, тоді козак з війни прийде.
Добрий день, дівчино. Чого плачеш?
То я так. А ви звідки йдете, люди добрі?
Куди Господь провадить, бо ми на службі Господній і на Його волю здаємося.
То ви, мабуть, здалеку йдете.
Тут наша путь Господня есть, незблудивая.
А тут, на хуторі Запоріжцева Гірка, у мого батька, пана сотника Шелеста, ви вже коли-небудь були?
Не знаємо батька твого, панночко, бо ми тутешніх сторін і людей тутешніх несвідомі. До жилищ людських не заходимо, щоб їх не турбувати, і дарма не дразнити й собак. По шляхах та біля церков Божіїх подаяння приймаємо від добрих людей і з того живемо. Блаженії милостивії, як і ті Бога узрять. Тримай! Ха-ха-ха. Нам головне її до річки дотягти, а там на човен і шукай вітра в полі. Хай Кирило Іванович потрусить гаманцем.
Не обманить?
Обіцяв щедро заплатити, а гроші в Кирила Івановича водяться. Царського воєводи довірений.
Петросю!
А!
О боже, какой ужас.
А шапка слетела.
Да, шапка не то слово, голова чуть не слетела.